Let's speak about requests, або поговоримо про пропозиції. We use can to make requests in most situations. Ми використовуємо модальне дієслово can, щоб зробити пропозицію в більшості ситуаціях. Can you help me with these bags? Yes, of course I can. Чи можете ви мені допомогти з цими сумками? Так, звісно, я можу. Can we have two coffees, please? Чи можна нам дві кави, будь ласка? Certainly or sure, звісно. We usually add please to request to make them polite. Ми зазвичай додаємо слово please, щоб зробити наші пропозиції ввічливими. Can we have two coffees, please? Чи можна нам дві кави, будь ласка? We put please in front of the verb to make a request stronger. Ми також ставимо please перед дієсловом, щоб а, зробити нашу пропозицію сильніше, емоційно мається на увазі. Can we please have a menu? Чи можете ви, будь ласка, дати меню? Would you please be quiet? Чи могли б ви бути, будь ласка, тихіше? We often use will you with people we know well. Will you give me a hand with this? Ми часто використовуємо will you для людей, яких ми знаємо. А чи можете дати, чи можете мені допомогти з цим? We use could or would for more polite or formal requests. Ми використовуємо could чи would для більш ввічливих чи формальних пропозицій. Excuse me, could you help me with this in a shop? Тобто ситуація в магазині. Вибачте, чи можете допомогти мені з цим? Would you sign this form? Talking to a customer in a bank. Чи могли б ви підписатися в цій заяві? Ми говоримо про клієнта в банку. But we don't use could or would to reply to requests. Але ми не використовуємо could чи would, щоб відповісти на пропозиції. Would you help me? Yes, I would. It's a mistaken variant of the uh, answer. Yes, of course. Чи могли б ви допомогти мені з цим? Так, звісно. So I wish you to use different requests with different modal verbs.